Вітаю, друзі! Це проєкт «СловОпис Невторопки» і я його ведуча Софія Кича. Невторопки – це гра, яка перевірить, наскільки добре ви знаєте питомо українські слова та зможете обіграти їхнє значення. Покажіть слово, не називаючи. Переможе та команда, яка второпає найбільше слів. А зараз я хочу представити наше журі, яке точно чудово знається в українських словах. Олена Даниліна, фахівець з ігрових технологій, доцент. Прошу оплески. Пані Олено, яке слово вигадала ваша тезка Олена Пчілка?
Олена Пчілка вигадала багато слів, і це такі слова, які ми сьогодні сприймаємо як питомо українські. Зокрема, слово «мрія», хоча є різні думки з приводу того, чи вона це придумала, чи Михайло Драгоманов. Але я за жінок та ще й за Олен, тому моє слово «мрія».
Дякуємо. Наступний наш представник журі – це Андрій Борець, фахівець соціальних комунікацій, доцент.
Дякую.
Пане Андрію, яке ваше улюблене українське слово і чому?
Я можу сказати, що моя улюблена літера «Ї», а слово, мабуть, такого нема. От літера «Ї». Так і навіть цей є вірш у Малковича Івана про літеру «Ї». Всім рекомендую почитати, дуже зворушливий.
Наші оплески учасникам журі і команді, яка знімає СловОпис Невторопки. А зараз невелика розминка. Вже за дві хвилини ви маєте вигадати назви для своїх двох команд. Перша команда і друга команда. І ви маєте показати їх без слів, як в грі «Крокодил». Зрозуміли завдання? Добре, поїхали. Ви зараз можете переговорюватись між собою і вигадувати це слово. А поки дві команди радяться, я розповім трохи про СловОпис. Це проєкт, який створили журналісти, студенти нашої е, студії. Вони хотіли популяризувати українську мову не скучно і по-новому. Вже понад десять років СловОпис ширить світом українські сенси. Лише в Фейсбуці він має шістдесят п'ять тисяч підписників. Долучайтеся ви до спільноти у соціальних мережах. Наше гасло «Українська – це сучасно і своєчасно». Ну що ж, час вийшов. Ви повинні були не казати свою назву. Прошу капітанів вийти і по черзі показати ваші назви.
А хто перший буде?
А хто перший буде? Е, <laughs> да, вперед, добре. Е, будь ласка, підходьте до мікрофона і показуйте.
Пробуйте ще. Версію.
Перша команда версії.
Незнайки. Ну come on.
Німе запитання.
Закрите питання.
Заборонене питання.
Табу.
Таємні ведучі.
Погана назва. У нас краще.
Дуже
Я навіть не могла здогадатися, що ніхто не подумає про таємницю, коли я показувала знак питання і коли...
Ну, якщо я не помиляюся, я чула, хтось сказав.
Все.
Але тихенько, так? Тобто таємні ведучі, так?
Так.
Все, фіксуємо.
дякуємо. Можете сідати.
Зайчики? Квадробери.
Ну, тут очевидна перемога першої команди під назвою «Квадробери». Зараз я вам розповім трохи про правила. Отже, по черзі має виходити учасник від команди і крутити колесо фортуни. Там пронумеровані кульки від одного до двадцяти. Яке число вам випадає, таке слово на папірці я вам даю. Потім гравець повинен пояснити це слово своїй команді, не називаючи саме слово та спільнокореневих. Якщо команда вгадала, то ви отримуєте бал. Якщо гравці не вгадали, то право надається іншій команді вгадати слово. І так доти, доки ви не відгадаєте усі слова. Чия команда перша відгадує слово, їй зараховуємо бал. І так двадцять слів. Бали фіксує наше журі. Команда, яка набере найбільше балів, стає переможцем. І щоб ви точно знали, як це працює, я вам загадаю одне слово, яке ви маєте відгадати. Яка команда перша відгадає слово, буде розпочинати нашу гру. Отож, це слово буде не так просто відгадати, адже воно має декілька значень. Перш ніж я розпочну, хочу наголосити. Ви маєте піднімати руку, коли хочете сказати вашу відповідь. Перша підсказка. Це слово має декілька значень. Одне з них – музичний інструмент. В переносному значенні воно означає байдужість. Друга підсказка. На кримінальному жаргоні це слово означає шкіряна сумка або саквояж. І третя підсказка. Це слово вжите в вірші українського поета розстріляного відродження Гео Шкурупія. Нині ці слова звучать в пісні Артема Пивоварова. І які ваші здогадки?
Барабан.
Так, це правильно.
Команда «Таємні ведучі» перші виходять відгадувати слово. Ти маєш крутити колесо, і тобі має випасти кулька. О, кулька випала. І слово номер десять.
Е, ну, це така річ круглої форми, швидше малого розміру.
Спочатку команда своя відгадує, потім. А давайте...
Я, чесно, я не знаю, як це.
Добре, давайте тоді інша команда.
Перші три літери. Бо тут, як це називається? Ні, не так, не можна. А, <laughs> я, не, я не знаю навіть, що це. Добре, ну я, напевно, не скажу. Ні.
Ну, добре, це слово.
Це, як сказала, да, у нас представниця таємних ведучих, це невеличка, да, щось невеличке. Воно може бути круглої, але швидше це овальної форми. Це стосується рослинного світу. Всі ви бачили квітку або листочок. А це слово, да, уявляєте собі, як виглядає квітка, листочок. А це те, що було до цього, до квітки, до листочка. З чого квіточка виростає? Ви перша були, скажіть. Пуп'янок, да.
Так, перший бал нараховуємо команді «Таємні ведучі». І зараз друга команда «Квадробери» спробує знову пояснити слово. Крутіть, будь ласка, колесо.
чотирнадцять. Так, а, по-перше, це ді- дієслово. Це дієслово. Воно означає, якби воно погане. Давайте. Щось погане таке, а, в, ну, воно по типу в українській літературі часів там а, Лесі Українки, там, ось цього, типу, Кайдашева сім'я, ось о, <laughs> таке слово такого типу. Типу, ми його зараз не використовуємо. Воно таке стародавнє, українське, воно щось погане. Типу, процес, типу, ну, нічого не робіння, там. Ні, ні, взагалі. Інше.
Можливо, є якісь варіанти у команді «Таємні ведучі». Ну, ніхто не казав, що це буде легко.
Я не впевнена, що я правильно його зрозуміла, але це так, як сказали попередні, що ми це слово не використовуємо, це дійсно дієслово. Також в нього початок як у одної з пташок.
Ну, це пташка жайворонок, а також є дієслово з таким по, з схожим.
Давайте трошки, можливо, я підсказку дам. Це слово зазвичай використовується, коли, коли щось тліє, коли хочуть сказати, що щось тліє, це, ну, синонім до цього слова. Так? Команда «Квадробери» відгадала слово, тому е, на черзі буде команда «Таємні ведучі». Будь ласка, підтримаємо. Будь ласка, виходьте. Угу, ось, да.
Отже, це слово іменник е, означає предмет е, невеликої круглої форми, який вдягають люди на руку.
Будь ласка, відповідайте.
Каблучка.
Молодці, вже трошки пішло, трошки розігрілися, так? А тепер запрошую команду квадроберів. Ось так. Угу. Так, ось.
Е, Це предмет, е, який використовується як посуд. От, е, раніше в нього наливали молоко.
Правильно. Молодці. Запрошую наступну команду. Угу.
Ми його використовуємо, але у сучасному, у сучасному варіанті. Це іменник. І воно, ну, воно рідне нам. Ми так називаємо близьку людину. Близьку людину. Це старе слово. Ну, тобто, як це пояснити? Член родини, так.
Член родини. Угу.
Ні, давайте ще.
Але, але за правилами треба передати іншій команді, якщо є варіанти, а, якщо є варіанти слів.
Коли е, ми говоримо про Україну, Україну, ми використовуємо це слово до неї. Так.
Супер. Хто відгадав слово, так, виходьте.
Ну, два.
Це рослина, дуже добре нам знайома з дитинства. Ми до неї акт насильства спричиняли, так жартують. Так.
Так, супер. Супер. Запрошую наступну команду. В іншу сторону крути. А, вже, вже є.
А, вже є?
Да, да. А друге це вже було.
А, два це було. Десять.
Е, було вже. Тому ще от в цю сторону крути.
п'ятнадцять. Ага.
Все, все, є.
Так, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Це елемент одягу, навіть не одягу, а на одязі воно є. Саме на головному приборі. На голові якась річ, яку ми... Так, кажіть. Ні, це як елемент.
А, зачекайте, е, зачекайте. Ем, е, так, так, це схоже слово.
На, на кепці.
Немає варіантів?
На кепці, на капелюсі. Ще фільм такий, серіал був е, «Гострі».
Козирки!
Не можна, не можна викрикувати, слово надається нашій команді.
Ем,
Так, прошу. Так, правильно.
так, правильно. Запрошую команду квадроберів. О, все, є.
двадцять.
Так.
Ну, тут буде дуже просто, це е, скорочення нашої спеціальності, ми ж так як група називаємось. І це ще емоція в ту саму мить.
Давайте ви.
Да.
Супер. Запрошую команду таємні ведучі. Аж два випало.
Один, два випало.
Ну, залишайте так.
Наступному сімнадцять.
Буде наступному.
О, дівчата, ви це зрозумієте слово. А, от знаєте, а, є такий доглядовий засіб для обличчя. Його наносять на обличчя, і вона має таку підсушуючу дію. Це така ще, це такий матеріал. Так.
Супер. Запрошую команду квадроберів.
Дванадцять.
Ось шукайте. Ось вам, будь ласка.
А, ну, бувають різні ситу- ситуації, бувають е, хороші, там, е, ти йдеш, в тебе все класно. А буває таке, що ти йдеш і ти потрапляєш у якусь. Прошу. Саме так.
Це просто неймовірно. Ви так швидко вгадуєте. Я в шоці. А, запрошую команду «Таємні ведучі».
А, ну,
Підходьте трошки ближче до мікрофону.
ну, це така е, річ, з- без якої в магазин не можна піти.
Кошик.
Ну, майже. Ні. Це, це ну, та річ, в яку ми все складаємо.
Давайте, давайте, поки команда.
Так.
Супер. А тепер команда квадроберів.
З дитинства мріяв крутити барабан.
І відразу.
Фартова тринадцять. А можна перетягнути?
Вже ні, вже фартове число.
Значить, ось так. Я, я не знаю, що це за слово, але я спробую. Мені здається, що, мені здається, що це слово це означає. Знаєте, це ось такий, ну, такий тіпок, такий не, незрозумілий. Такий, ну він такий... Ну, незрозумілий, ну, що нас...
Мильний.
Ну, такий... Е...
Мутний.
О, е, дивись, дивись, у нас є е, підтримка від України. Перша літера. Перша літера е, цієї підтримки. Ну, як вона називається? Перша літера.
М.
Ні, ні. Підтримки від України, знаєш? Є, ну, перша літера. Ні, ні, ну як... Ну це, ця підтримка називається і літера цієї підтримки.
Л.
Перша, перша літера. От, ну, дивись. Споко, все, все. Видихнули, видихнули. Спочатку. От є підтримка, да? От. І це приставка у цього слова до цієї підтримки. О! Дальше. Е, оце слово. І далі все, що я казав, такий тіпок незрозумілий. Якийсь, ну, на «є» починається. Ні-ні-ні, ні, квадробер. Ну, що ж, ну такий. Ну такий, ну та такий. Ну.
Будь ласка, таємні ведучі.
Ні, це неправильно.
Вітаю.
Багато вгадали, та є
І, будь ласка, таємні ведучі, прошу вас.
Оп.
Е, Це звичайне слово. Я думаю, всі це знають. Ось є чис- е, чиста вулиця, чистий двір, гарна погода, а є коли погана, погана така погода і скрізь е, ем, нечисто. Це іменник слово. Ще можна в нього вступити, і буде взагалі поганий настрій.
Обережно називаємо слова.
Будь ласка, ви перша підняла руку.
Так.
Так. Отже, квадробери. В іншу сторону.
одинадцять. Так, це коли щось, от хлопець, це його опис, і він прям, прям крутий, прям крутий. І ще от, знаєте, от наводить його, його наводять. Типа, в нашій державі повинно навести що?
Лад.
І оце тільки як прикметник.
Ну, ну.
Команду квадроберів.
Ладно.
Так, так, да.
Так, це правильно. Бачите, можна і так відгадувати слова. Ви вже готові? <laughs> Четвертий номер.
Знаєте, є таке українське видавництво книг, воно нонфікшн переважно видає психологію. Це також «Погода», книга «Танці з кістками» їхнього видавництва.
Про погоду, от трошки про погоду. Більше про погоду.
Це більш, ну, типу, як завірюха, напевно, але іншим.
Я протестую.
Так.
А, і запрошую вашу команду «Квадробери».
Це шістнадцять, мабуть.
Це дев'ять.
Це коли тобі потрібно щось зрозуміти, але інакше, більш літературною мовою. Типу, о, я зрозумів, тільки... Ні.
Давайте останнє, останнє.
Да. Да. Тільки дієслово. Ну, це саме слово, тільки... Да.
І, будь ласка, таємні ведучі.
О. Три.
Ем, зазвичай, ну, там в історії його давали там матір, е, перед яки, якщо там е, воїн іде е, на війну, то її давали так йому, щоб його зберегло йому життя. Так.
Супер. Ви навіть без моєї підсказки виходите вже. Крутіть сильніше.
Можна виробляти електроенергію.
Їх просто вже мало.
Це як е, е, коли пощастило людині. Але іменник.
Везіння.
Таке слово не використовується у нас воно зараз майже.
Ух ти.
Да.
Супер. Будь ласка, таємні ведучі.
Ну, в інший бік.
Хай будуть уже.
Там якийсь полетів.
Якісь, ну дивіться, у нас є один або шістнадцять. Обирайте.
Підходьте ближче, може підніміть трошечки мікрофон.
Трошки ближче.
Е, це елемент одягу. Він е, наче зимовий. <laughs> Як я пам'ятаю, він такий повинен бути більш шерстяний, може.
Кожух.
Так.
Супер.
Там один, один залишився.
І останнє слово відгадує команда «Квадробери».
Спокійно, хто впевнений? Хто впевнений?
Ви готові?
Да!
Я ні.
Ой-ой-ой. Не нервуй, спокійно, спокійно, добре.
Добре, добре.
У нас безліч часу.
От уявіть собі таку хатину.
Трошки ближче, будь ласка.
А, ой, хатину уявіть собі. Але, ну, якось хатина.
Така хатина, ну.
Посеред лісу така, ти йдеш. Але, ну от як це можна по-іншому сказати? Не хатина, а, наприклад, там...
Іспа.
От схоже, дуже схоже.
Барак.
<laughs> Подумайте. А, е, зараз. Перший склад цього слова е, це... Ну от як називається місце, де ростуть всі дерева, там, фрукти? Так, і оце перший склад цього... Кажіть.
Садиба.
Так!
Це неймовірно. Отже, ми відгадали всі двадцять слів. Я вас з цим вітаю.
Це було легше, так, ніж здавалося, хоча на початку трошки, трошки було важкувато. Настав час підбивати підсумки. І зараз я прошу журі виголосити свій вердикт.
Е, команда квадроберів десять балів. десять.
Оплески!
А команда таємні ведучі на один більше, одинадцять. Так. Ну так вийшло. Але насправді ми пам'ятаємо, що головне не перемога, а участь. Е, насправді молодці, почали так важкувато, важкувато, же, поки розжеврілися. Та, але потім пішло веселіше. Та, і такі неочікувані асоціативні е, були пропозиції, пояснення, та, тобто було цікаво.
Ми вам дуже вдячні за гру і за настрій. Це було, да, весело, неймовірно. Я сподіваюся, ви деякі слова нові дізналися для себе.
Якщо загуглите,
Да? Да. То тепер якраз є можливість, да, зазирнути в словник, а це ж були слова зі словника Бориса Грінченка.
Так.
От, зазирнути в словник, да, подивитися, що ж там наші предки в стародавні часи використовували, а мені може актуалізувати, бо багато з тих слів, які ви називали, вони актуальні і сьогодні. Так слово талант, наприклад, прекрасне слово, чому б його не використовувати. Але в цілому це було дуже весело. Дякуємо вам за гру. Ви чудові, неймовірні, всі молодці.
молодці.
Дякуємо вам за активну участь. Сподіваюсь, що вам сподобалася ця гра. І ми переходимо до нагородження переможців. Проєкт «СловОпис» дарує командам корпоративні блокноти і е, капітану команди футболку. Вітаємо вас!
Покажіть, будь ласка, призи. Вийдіть, будь ласка, покажіть там футболку, все, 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 що ми зняли, правильно?
Ось такі блокноти з назвою університету.
А капітану футболка.
Оновлюємо гардероб.
Ваш розмір?
Так, оверсайз.
Оверсайз, це зараз модно.
І наша програма доходить до кінця. Ну що, друзі, ви второпали? Сьогоднішня гра «Невторопки» показала, як наша мова об'єднує, захоплює і дарує справжні емоції. Українське слово – це не лише звуки, а цілий світ, який можна відчути навіть без слів. Завдяки нашим учасникам навіть найхитріші слова стали зрозумілими. А ось, наприклад, слово «шелестун». Ви чули його раніше? Це людина, яка любить багато говорити, інколи без змісту. Тож давайте будемо не шелестунами а тими, хто вміє цінувати кожне слово. Закликаю вас досліджувати глибини української мови і цінувати її. Побачимося в наступній грі!